Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Одного разу вигнав Ісус біса, що був німий, і як біс вийшов, той чоловік заговорив. Що значить біс німий? Або чоловік не міг говорити, так? Що робить біс, як він так язик зв'язує, чи що він там робить таке? Він забирає у людини здатність говорити. Здавалося б, ну, та це ясно, що здатність говорити. Але людина сотворена, і Господь Бог нам не вклав мову українську там, чи російську, чи арамейську, а здатність. Здатність спілкуватися. І ми в процесі свого формування, зростання спілкуємося. Своїми устами прославляємо Бога, своїми устами проганяємо диявола. Ну, десь хтось кличе, але в основному людина через уста творить великі речі. Бо словом полководці надихають воїнів на боротьбу. Словом учитель навчає своїх учнів. Словом ми предстаємо перед судом. Перед судом, коли ми щось провинилися, або коли йдемо, щоб нас суд захистив, і слово надає людині захист, комусь надає свободу, а комусь надає тюрму. Слово – це великий дар Божий. І тому друга особа Божа – Бог Слово. Ісус Христос, що воплотився і прийшов у цей світ. Бог Слово. Той, який до нас промовив. І через Його Слово спасся світ. Цілий світ отримав можливість спасіння через Слово, через здатність спілкуватися.
Злий дух приходить і забирає від людини здатність спілкуватися. Не просто, що вона слова забула чи ще там щось, а забирає в неї здатність спілкуватися, тому що, підкреслюючи цим важність і цінність слова, то, що ми говоримо. Тому і Христос часто каже, за кожне марно сказане слово будете відповідати. Але тут Ісусові починають закидати, розумієте, вони кажуть, Він князем бісівський виганяє біса. І це теж один із тої здатності спілкування, розумієте? Ісус дав тому німому можливість говорити, вигнав біса. І людина почала говорити. Але ми бачимо, що часом, коли людина мовчить, вона не може такої біди зробити, як та людина, котра говорить. І Христос стане, ставить нам перед очі біснуватого, якого біса вигнав, німого він почав говорити, і тих, які говорили, але говорили щось трохи не то. Вони якби ставали адвокатами диявола. Він князем бісівським виганяє бісів. Христос каже, добре, тоді хочу вас запитати, а сини ваші яким духом виганяють бісів? Якщо я бісівським. І тому навіть коли ти не німий, а вмієш говорити, ти повинен цінити цей дар Божий, здатність спілкуватися, це Божий дар, і наповняти сюди у цю здатність спілкуватися, щоби все, що ти кажеш, було переплетено з Божим Словом, з Божою мудрістю, з Божою святістю. Бо тому що людина, яка приходить у цей світ, вона проходить ці екзамени і показує, скільки у мені Божого, а скільки у мені небожого. І якщо я молюся, я вплітаю у свою здатність спілкуватися Боже Слово. Якщо я когось заспокою, когось підтримаю, я вплітаю в ці слова Божу якість, Божий дар.
І тому ці люди, які постійно агресивні, постійно все їм не подобається, вони все засуджують. <clears throat> Їм все не здало. Приходить і все, що би ти не зробив, він каже, це не так. А як має бути? Я не знаю як, але не так. І все. І тому ці люди, оці слуги диявола, звучить трохи страшно ж, не? І ці люди, що продукують негатив, очорнюють, принижують, ображають, плетуть інтриги своїми язиками, вони себе наповняють диявольською присутністю. І тому на, на, на страшному суді судити буде просто. Чому? Бо тому що нитки Божі в канві людського життя будуть виглядати як Божі, ну, назвемо її золоті або ті, що світяться. А диявольські нитки, які будуть вплетені в твоє єство, будуть чорними. Ну так, до прикладу, щоб було видно. І Христос сказав, каже, що як Він буде їх розділяти, каже, то так як пастух відділяє козлів від овець. Ну, то як він їх відділяє? Та та видить, оце вівця, а це козел. Їх видно буде. Так само і ми, коли станемо на страшнім суді, ми будемо мати вигляд. Скільки в моїй канві людського, скільки в канві мого життя вплетено Божих ниток і диявольських. І якщо ми будемо геть чисто чорні, то наше місце, звичайно, де. Тому кожне слово, яке кажете, думайте, і щоб воно несло в собі те, що будує. Диявол той, що руйнує, той, що розділює. Самий термін грецький «діаболос» означає роз'єднуючий, тобто руйнуючий. Той, хто відриває кусок. Може, того і яблуко це в райському саду було надкушене, кусок було відорвано. Все, що ділиться, і Христос каже, Царство Боже розділене в собі не встоїться.
Царство диявола розділене в собі не встоїться. Українська держава розділена в собі не встоїться. Все, що ви розділите, воно приречене. І Христос закінчує такими словами: хто не зі мною, той проти мене. І хто за мною не збирає, той розкидає. Щоб було чітко зрозуміло, чи я. І це ми можемо висловити через здатність спілкуватися, через здатність говорити. Тому говоріть те, що думаєте, і думайте, що говорите. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Солунян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, ви пам'ятаєте про наш труд та про працю. Вночі і вдень ми працювали, щоб кого з вас не обтяжити, та проповідали вам Боже Євангеліє. Ви, Бог, свідки, як свято, справедливо і бездоганно ми поводилися між вами, віруючими. Самі знаєте, як ми кожного з вас, мов батько своїх дітей, просили, умовляли і заклинали жити достойно перед Богом, який вас кличе до свого царства і слави. І тому ми також дякуємо Богові без перестань за те, що ви, ледве почувши від нас Слово Боже, прийняли його не як слово людське, але як воно є насправді, як Боже Слово, яке діє у вас, у віруючих. Ви, бо, брати, почали наслідувати Божі церкви, що в Юдеї у Христі Ісусі, бо і ви терпіли те саме від ваших земляків, що вони від юдеїв. Браття, такого нам годилося мати первосвященника, святого, невинного, непорочного, відлученого від грішників вищого небес, який не має потреби, як ті первосвященники, щодня приносити жертви перше за власні гріхи і потім за гріхи народу, бо він зробив це раз, принісши себе самого в жертву. Закон бо наставляє первосвященниками людей, підлеглих немочі, а слово клятви, що було після закону, настановляє сина, досконалого навіки. Головне ж з того, що ми сказали, ми маємо такого первосвященника, який восів на небі по правиці престола велича, служителя святині і справжнього намету, що Господь спорудив не чоловік.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу вигнав Ісус біса, що був німий, і як біс вийшов, німий заговорив, і здивувалися люди. Та деякі з них говорили, він Вельзевулом, князем бісівським виганяє бісів. Інші, що його випробовувати, допомага, домагалися від нього знаку з неба, а він же, знаючи їх, сказав їм: кожне царство розділене саме в собі запустіє, і дім на дім упаде. Коли отже сатана розділений сам у собі, як устоїться його царство? Каже, бо що Вельзевулом виганяю бісів, коли я Вельзевулом виганяю бісів, яким виганяють сини ваші? Ось чому вони були, будуть вашими суддями. Коли ж я пальцем Божим виганяю бісів, прийшло до вас царство Боже, і коли хто сильніший та озброєний пильнує свого двору, його майно в безпеці. І коли надійде хто сильніший від нього його подолає, забере у нього всю його зброю, і на яку він покладався, і розділить його здобич. Хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розсипає. Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: я ворота, хто війде через мене, спасеться, він війде, вийде, знайде пашу. Злодій не приходить, хоча що красти, убивати, вигублювати. Я прийшов, щоб ви мали життя і мали його вповні. Я добрий пастир, добрий пастир життя своє дає за овець. Наймит, який же не пастир, якому вівці не належить, бачить вовка, що надходить, кидає вівці і біжить геть, і вовк хапає їх і розполохує. Наймит же втікає, бо він наймит і не дбає про свої вівці. Я добрий пастир, я знаю моїх, і мої мене знають. Отець мій знає мене, я знаю Отця. Я життя моє кладу за вівці мої. І ще і інші вівці маю, що не з цієї кошари я їх мушу привести. Вони почують мій голос, і буде одне стадо, і один пастир.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.